Ранок 29 травня на центральній вулиці міста зібралися випускники та випускниці першого ліцею. Сьогодні вони востаннє одягли шкільну форму і востаннє сядуть за парти.
Чесно, мені здається, як і багатьом, просто не віриться, що ці роки збігли настільки швидко і що ось вже сьогодні, бо здається, тільки ще вчора я прокидалася, йшла на перший дзвоник в 11 клас, ще стільки всього попереду, ще стільки спогадів, а зараз ти оглядаєшся, це все просто за спиною, ну і страшно, <laughs> трошки страшно, тому що починається якийсь новий етап в твоєму житті, а не знаєш, що буде далі.
Навіть не віриться, що це вже останній урок. Це наче ніби знову в перший клас вертаюся, знову з батьками, знову за ручку до школи, вже без бантиків, вже на каблуках, але дуже хвилююся і чесно не віриться, що це вже останнє, прямо останнє.
Я, наприклад, не хочу, щоб йти з школи. Мені хочеться з цим класом бути. Хочеться, далі продовжувати це навчання.
Давид Прокопович із Запоріжжя, який став учнем першого ліцею у 2022 році, сьогодні пригадує, як уперше прийшов сюди. Все було новим і незвичним. Тепер це його рідна школа, з якою йде із сумом, але з теплими спогадами та вірою у світле майбутнє.
Настрій в мене дуже гарний, дуже-дуже гарний. Маю надію гарно скласти НМТ та в майбутньому вже добре відсвяткувати випускний.
Натомість батьки Давида схвильовані, їм не віриться, що син вже дорослий, і сьогодні його останній урок у школі.
Настанова одна – залишатися людиною завжди в будь-яких обставинах. І все буде добре.
І да, перемоги і любіть нашу рідненьку Україну.
Перемоги нам всім.
Останній урок вже за мить, але у ліцеї існує традиція вести випускників за руку до школи, як у перший клас. Тому вони шикуються у колону і рушають до ліцею. Перехожі всміхаються, знімають відео, дехто не стримує сліз. А тим часом на подвір'ї ліцею вже зібралися учні молодших класів, щоб зустріти випускників оплесками.
Щороку, випускаючи учнів, ми думаємо, боже мій, ну оці найкращі і не буде рівних. Але підростають молодші, і ми бачимо, що наші діти, якого б це року не було, вони є найкращі, вони добрі, вони ерудовані, вони розумні, вони розуміючі, вони людяні. Оце найперше, що ми хочемо навчити бути людиною в будь-яких відносинах, в будь-яких ситуаціях, завжди залишатися людиною.
Під гучні оплески випускники та випускниці заходять до школи. У класах для них педагоги організували свято. Як зазначали потім батьки випускників, воно було теплим, домашнім, зі спогадами довжиною в 11 років.
Не віриться, що вже, як то кажуть, пройшло цих 11 років, як з першого дня ми її завели були в клас, в перший клас, і вже сьогодні ведемо на останній урок 11 класу. Так, хвилюємося, переживаємо, радіємо, да.
Радіємо і разом з тим хвилюємося. Дуже хвилююче так сьогодні, але маємо відпустити її в доросле життя.
Цього року у доросле життя з ліцею йдуть 78 випускників. Із них восьмеро навчалися на екстернатній формі. Серед них двоє учнів з окупованої Луганщини.